Господи, Руах Адонай, Ісусе Христе, Єшуа Мошиах Руах Акадош, я вірю, що Ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, Син Божий, Бога Авраама, Бога Ісаака, Бога Якова, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого Отця нашого. Я вірю, що Ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа Мошиах Руах Акадош, взяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним. Твоє, Єшуа Мошиах Руах Акадош, праведністю. Ти прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Руах Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа Мошиах Руах Акадош, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття, я каюся в кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїм предкам. Я приймаю Твоє, Єшуа Мошиах Руах Акадош, прощення. Я виступаю проти дьявола, всього тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа Мошиах Руах Акадош я протистою сатані. Я відмовляюсь підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа Мошиах Руах Акадош я зараз звільняюсь від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для мене на хресті в ім'я Його Єшуа, я звільняюся і приймаю це звільнення з вірою, з подякою та хвалою. Господи, Руах Адонай, я дякую Тобі, Єшуа, я славлю Тебе, Єшуа, вірю, що Ти, Єшуа, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа, робиш те, про що я попросив Тебе. Я присвячую моє життя Тобі, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Єшуа, Господи, Руах Адонай, Ісус, Єшуа. Спасибі Тобі. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитись. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, Бога Авраама, Бога Ісаака, Бога Ізраїля. Геть з моєї дороги. Я дитя Боже, сущого Яхве. Це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа Мошиах Руах Акадош я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квот мальхуто леолам ваед, благословенно славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого. Бехоль левавхо ухоль, всім серцем твоїм, навшехо ухо маадеха і всій душею твоєю, вехаю хадварем хаела і всіми силами твоїм. Ашер анохі мецавеха хайом аль левевеха вешинантем левенеха ведібар табам, да будуть серці твоїм слова ці, авіну дибер ашер коль насех.